Ми часто питаємо підлітків, як у тебе справи? У відповідь чуємо нормально. Але що ж ховається за цим нормально? Ми проаналізували понад ста анкет учнів віком від десяти до сімнадцяти років. І ось, що вони нам відповіли. Ми запитали, що тебе хвилює найбільше? сорок дев'ять підлітків зазначили навчання. Це найбільший стрес, контрольні, ен ем те, зе ен о, очікування вчителів, нижчий бал. Що скажуть батьки? двадцять шість опитаних вказали на відносини з батьками, сварки, тиск, нерозуміння, десь, можливо, недослуханість. двадцять п'ять дітей відмітили зовнішність як джерело тривоги, суспільні стандарти краси, соцмережі, насмішки, цькування. шістнадцять осіб – проблеми з самооцінкою. Вони сумніваються у власній цінності щодня. І це саме сумне. Це не просто цифри, це відчуття, з якими вони живуть. Коли підлітки потребують підтримки, кому вони довіряють? Частина обирає друзів, інші – батьків. Але були такі випадки, що вказали нікому. Це тривожний сигнал, бо кожен, хто мовчить, бореться сам. Серед анкет були й ті, де з'явилося «я стискався з булінгом». Це відбувається у школах, на вулиці, в чатах, в соцмережах. І дуже часто у повній тиші з боку дорослих. Що можуть зробити підлітки? Не мовчати. Просити допомоги – це не соромно. Писати, малювати, говорити, випускати емоції назовні. Що можуть зробити батьки? Почути, не перебивати, не виправляти, не повчати, не засуджувати. Приймати дитину такою, якою вона є. У кожного свій вибір, свій шлях, своя доля. Що може зробити суспільство? Забезпечити психологічну підтримку в школах, навчити дітей говорити про емоції і, головне, припинити стигматизувати психологічне здоров'я. Ти не сам. Твої емоції важливі, твоє почуття справжнє. Не тримай це в собі. Говори, довіряй, шукай підтримку, бо вона завжди є і завжди вона потрібна.
Ми щас... Нормально. Руки убери! Нормально. Ай. Рот. Ой. Даня!
Все нормально.
Не заморозила.
<laughs> Ну, пробач, будь ласка, я не можу.
Розвернувся. В ладошку смієшся, Даня. У мене оператор сміється. Я була. З батьків. Не-не.